Друзі, всім привіт! Канал RoMaX Fishing. Коротше, зібрався я на рибалочку, не знаю куди, що і як. Є бажання велике поїхати кудись рибку подобасити. Не знаю ще куди поїду. Там є пару містечків, треба перевірити, тому що у нас така погодка, знаєте. І льоду немає, морозів, і тепла, можна так сказати, немає. Пару днів назад заїжджав там на канал, лід стоїть там сантиметра півтора, коротше. Десь там є якісь там прогалинки там і так далі. Ну, коротше, така погода прям вообще важкувата і не знаєш, де ловити. На відкритому Дніпрі рибка слабо клює, а в каналах стоїть лід, можна так сказати. Ну нічого, погодка якраз самий раз. Вон, бачите, просто небо затягнуло хмарами, маленький дощик накрапає. Ну, то, що треба, можна сказати, по рибі. Не знаю, чи на мирну рибу, чи на хижу рибу, кудись треба поїхати, перевірити, де, можливо, немає льда, або де якісь там є прогалинки, може покидаємо там на поплавчаночку. Я, до речі, зробив там, знайшов свої снасті старі, їх там повідмивав, понаматував, коротше, поснаряджав там. Ну, блін, взагалі, риба тримайся, можна так сказати. <laughs> Так, ну що, друзі, ага. Машинки. О, понятно. Так, машини есть. Значить, напевно, що і риба повинна бути. Ага, тут я бачу є, а там далі немає нікого. Так, що у нас тут? Коротше, треба, напевно, що паркуватися та пройтися, поспитати, що там і як, подивитися на воду, лід є, немає, тому що вчора заїжджали буквально, да, і, коротше, весь канал був в льоді. Ну, машинки є, значить, люди щось рибачать, а ні, льод є. А, ну, є прогалинки, звісно. Ладненько, зараз вийдемо, подивимось.
Не бачили.
<laughs> Ніяк не сховаєшся від тебе.
Ні, це не я.
Привіт, Рустик.
Привіт.
Ніяк від нього не сховаєшся, коротше.
Я вже тут за бугром сховався, щоб ніхто не бачив.
А, за бугром вже став, щоб не бачила. Ну, коротше, з дороги і так тебе видно. Ну що, розповідай, риба є?
Так.
Да? Що і ловиться?
Клює. Тарань.
Тарань хороша?
Да. Есть хорошая, есть позорно.
Есть хороша, есть позорна.
Да.
Короче, всяко. Не, ну а що ви хочете?
Ну клює <laughs> хорошо. А що ж, лід стоїть, блін, зима.
Січень місяць на дворі, да.
Тем более лід підвів так.
Та жесть капець якийсь.
Просто жесть.
Я вон там приїжджав, бачив, там льод, тут он льод все затягнуло.
Да, що не закинеш, блін.
А тут що у нас?
Ну тут трішечки є де закинуть.
А, есть, да?
Да.
Ага, труба, славнозвісна.
Ага, фідерочки. Слухайте,
Під трубами карапас.
під трубами карапа вон плавають. Вон один, вон другий, вон третій.
Да. Так що, Ромчик, закидуй. Пока есть рыба.
Коротше, тут там можна місяцьок прорубати, коротше, і ставати, да? А вон, подивіться, друзі, лід, коротше, стоїть. Просто вон.
Там прорубано вже.
Везде, скрізь лід. Отам от, і може на камеру. Да ні, видно на камеру, вон така полоса.
Да.
І вже он льот весь є. Коротше, да, я вам хочу сказати.
Треба почекати.
Умови рибалки не дуже, можна сказати.
Почекати треба.
Треба чекати. День-два. Якщо морозу не буде. Ну ладно, щось будемо думати, десь містечок шукати, можливо, тут і пристроїмося рядышком. Як говориться, щоб скучно не було.
Ромчик, ти ж. Ну да, ти ж це друга зміна чи третя вже?
Я не знаю, яка вже зміна. Ні, сьогодні перша зміна, що ж. <laughs> Ладно, друзі, щось будемо робити. Погнали. О, єсть. Щось є. Хороше щось є. Давай, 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 давай. Щось, напевно, мілке. Ні, ну, давайте так. По розміру, в принципі, таранушечка піде. Така, знаєте, уверена ладошка. Ні, ну це вже радує. Так, ну що, давай, пливи. Коротше, друзі, обстановочка така. Вчора приїхали, поки кидали діпера з цієї сторони, ми тут недалечко розположилися. Поки з цієї сторони покидали, вирішили, коротше, залишитися тут. Тому що у нас тут вночі ще був льот. От, а вже зраночку льот вже он там от. Тут вже все розтаяло. От. Є великі надії, що рибка сьогодні буде клювати по розміру трошки більше, ніж клювала вчора. Ну, отака обстановка. Приїхав вчора Макс, он там щось він збирається, очі протирає, вікна в машині протирає. Вчора посмажили м'ясця, поїли і лягли спати. А сьогодні зраночку приїхали, ну, все як завжди, людей багато. От, льда вже немає.
Перезакинули вудочки і бачите, вже перша покльовочка. Коротше, навіть кави не попили. По мені можна побачити, що ще сонний. Тільки-тільки прокинулися і все поперезакидали. Ну, коротше, така обстановка. Сьогодні плани наполеонівські, можна сказати. Будемо ловити, дубасити рибку на всі возможні снасті, що в нас є. І подивимось, яка рибка буде клювати, на що більше вона буде відгукуватись. Ну, а вам приємного перегляду. Yes. О. Пішло діло, друзі. Ну, поки по розміру відчувається або нічого, або дуже мілке. Давайте так. О, бачите, я ж сказав, нічого. Все поз'їдало. Ну, бачите, все з'їдено, а це хорошо. Це не може не радувати, я вам хочу сказати. А ми вже тут. Ай, зараз поставлю. Фідерочка. Ми вже з Максом, можна сказати, остаточно прокинулися. Чайка он п'ємо.
Не, я еще просыпаюсь.
А, він ще просипається. Ну, я вже прокинувся. О. Найсмачніший чай зранку, я вам хочу сказати. А, бомба. Ладненько, працюємо далі. Є. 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 Ой, щось хороше. Щось хороше. Прикольно. Коротше, намішав нову прикормку мотиль з часником. І діло пішло вгору.
Ну, это не точно.
Да. Ну це не то, що. Ні, ну покльовка була, воно там було щось. Ви ж бачили все. На власні очі.
<laughs> Ну, что-то пошло не так.
Ні, ну іноді таке бува.
<laughs>
Не часто, звісно, але таке бува. Це ж рибалка.
Да, на нижний клюнуло, я так понимаю, да?
На нижній, да, бач, ну на нижнім не було пуфіка, а на верхньому був пуфік, тому на нижнім клюнуло.
Угу.
Коротше, ловимо далі.
Да, это точно. Что-то пока тишина. Экспериментируем, так сказать.
Да.
Друзі, Макс на кінець розловився по вудочці на поплавочку.
На поплавочку я не ловил лет, наверное, с 12. <laughs>
Каже, щось є, щось дергає.
Да.
А ні, рибка є, слухайте. Я даже встану. Є, слухайте, йо-моє. Хорош, хороша, слухайте. Як для котів.
<laughs>
Чітко, для котів. Така рибка прям, ух.
Да. Ну, первая поклевка. Она и должна быть маленькая.
Ну, це не перша покльовка, це вже друга покльовочка у нас. А на вудочку, да, це перша покльовочка, да?
Ну, я за поплавок имею в виду, да.
Перша рибка. А от такий поплавочок у нас дальнобойненький.
Эх, красота.
Отакий у нас поплавчанка Гуангвей. Гуангвей. Стара, я не знаю, цим вудикам більше років, ніж мені, напевно. <laughs> Ні, ну працюють, ну а що? Закидують, он Макс закидує метрів на 50. Я тут такий хитрий монтаж зробив. Так що, що треба казати?
Работаем. Работаем.
На мотилька.
Да.
Ладненько, працюємо далі. Погнали. Ну що?
Тяну.
Є щось?
Сперечається даже.
Сперечається? Чи пручається?
Ігі.
А, сперечається.
Сперечається. Ух ти, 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 це монстр.
Йо-моє. Оце розуміє. Твій розмір, короче. Сьогодні, да?
Короче, <laughs> кому тюльки? <laughs> Заказывайте.
Слушай, ну нормальна така плотвина, чо ти?
Да, конечно. Надо глубину, наверное, увеличить, потому что сверху одна верховодка. Надо сейчас глубину увеличить. Ну и в баню.
Ну, от бачите, Макс полюбляє ловити таку рибу. Ловимо далі.
Хара меня снимать, блин. <laughs>
Макс, короче, жгет, мочит. Вот таку плотвину херячит, одна за одною.
Отдай мотыля. О, размер огонь.
Та.
Сковородка. <laughs>
<laughs> На засолку, слушай, ну что ты прям.
Да.
Меняй насадку, меняй глибину.
О, кстати, точно.
Перловочку давай. А вон ще это можешь плавучі насадочки, пуфики.
Перловочку, да. Не, я перловочку сейчас нафигачу.
А там є ще опарик.
О, а где опарик?
Кидай там опарика. Бач, умна мисля приходить від Ромки.
А ну дай опарик.
З лівої сторони. Все там зліва. Справа не бери, тільки зліва. <laughs> Ладно, друзі, така у нас ловиться. Фідера поки мовчать. Не знаю, зараз може розкладемо відвідний, подивимося, що там, може карась якийсь проклюне. Ну, бачите, лід зійшов і така таранька. Ну, я ехолотом кидав, там її тьма тьмуща. Просто в товщі води повністю, от зверху донизу одна отака мілка тета рибка. Десь хтось там, десь щось там якесь проплива, може, більш-менш нормального розміру. Ну, а так, вона зараз вся така. Ні, ну, можливо, трошки пізніше Підійде нормальний розмір. Чекаємо, працюємо і ловимо далі. Так, ну давай повторочку. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну.
Что-то вроде смыкает.
З'їло, плаваючи.
Не, вот левая тоже смыкается.
Лево теж смикається, да?
Ага. Кончик играет.
Ну, то таке. Вон у нас там маленьке відірвалося трошки.
Но это нюанс.
Переїхали на друге місце, друзі, і щось прокльовує вже на пружинки, тому що там взагалі нічого не клювало. А тут прям козирняче місце. Тут он біля камишиків. Минулий раз хорошо ловилося. Ну, всі сидять. Сидять. Як і ми сидимо. Ну, тут вже прокльовує на пружинки. Цікаво, цікаво, ладненько. Наблюдаємо далі. Сидимо, коротше, обідаємо. І тут до нас прийшли наші друзі. Зараз вон прикормочку. О, все як положено.
Эй, брат, брат, на. О, ты видел, на лету. <laughs> Братва!
<laughs>
<laughs> Туши фары, бульдозер. На, на, на. Иди сюда, иди на. Я. <laughs> На лету.
А, так це домашні качки. Що?
Дрессированные.
Да. Давайте вас познімаємо.
А ну.
А ну-ка.
И оп, оп. <laughs> А давай. Оп. Опа. Так, это большой для тебя кусок. Иди на. Трусишка. Зайка серенький.
А тут прикормку деруть.
Ты гля, с рук едят.
Ні, ну а чого б вони не їли?
Пряники.
Ну, так а що?
Ты прогрызешь хотя бы.
Та зараз воду змочу і нормально буде.
<laughs> Не? На. Оп. <laughs> Я кайфую. А я ну на и тебе. Молодец. Ну на и тебе. <laughs> Так, и ты один остался.
Всім, коротше, і тобі дам, і тобі дам, і тобі дам, да.
Так ты видишь, на лету. На лету.
Так, хорош прикормку дербанить. Будете чесником вонять. Чо?
На.
Прикормка риби. Кажи ні.
Не, ты боишься, а ты? Кто не боится? Кто самый такой? Ладно, на.
Всі бояться.
Вот вы чудики. На.
<laughs> Я в шоке.
Так, хорош прикормку їсти, нам не жалко.
Да, ну нам ще ловить.
Да.
<laughs>
Коротше, друзі, Макс тут забавляється, годує он.
Все. Все, киш.
Як мамка. Ладненько, друзі. Зараз трохи чайку поп'ємо, пообідаємо, вон там остатки піршества вчорашнього. Ой. Будемо далі чекати. Або ловити оці пістолети, або щось може зараз ближе до вечора щось проклюне цікавеньке. Ладненько, ловимо далі. Так. Щось є. Мілке, да. Ой. Да, коротше, друзі. Сьогодні прям розмір один в один. Ось така позорна, як Русі каже, тарануха. Угу. От що ти клюєш. Ой. Коротше, друзі, просто капець. Я не знаю, було там 2-3 покльовки, не знаю, що воно клювало. Але ми її все-таки витягнули, цю падлюку, і подивилися, що там вона клює. <laughs> Коротше, така сьогодні мілка, позорна плотва клює. Причому всіх, без виключення. Люди підходять, жалуються, кажуть, що нормальної крупної плотви немає, карася немає, на поплавчанку також вся мілка, пружина, фідера, патерностери, фідерні кормушки, отвідні поводки, клює така мілка. Ну, вона клює, давайте так. Сумно вам не буде. От. Якщо не хочете сидіти вдома перед телевізором, всі на Дніпро, клює мілка тарань, лід зійшов, ну а чому б ні? Ладненько, перезакидуємо, ловимо далі. Поїхали. Страшно. Коротше, друзі, годуємо качок, вместо того, щоб рибу ловити. Так, і тобі на, і тобі на. О, хвостиками. Так, ну що, і тобі на, і тобі, і тобі, і тобі. О. Скажи, а мені, да? <laughs> Зараз я і тобі дам. На.
Хліба вдосталь. <laughs> Що робить? Все одно нічого робить. Ладненько. Продовжуємо годувати качок далі. Так, ну що, друзі, я думаю, що я вже буду потихеньку збиратися. Я ж кажу, наловилися сьогодні просто шикарно. По кількості ви бачили самі, клює одна за одною. По якості, звісно, рибка мілка. Мілка. От. Ні, ну, я ж кажу, що це краще, ніж сидіти вдома перед телевізором, тому всі на Дніпро, рибка клює. Маленька, ну клює, ну а що ж, це ж таке діло. Ось такі справи, друзі. Тому, якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої вподобайки, коментар, підписка і активуйте колокольчик, щоб не пропустити наступне наше відео. Я буду збиратися, а вам всім пока-пока.